Терапія депресії. Так? Як зрозуміти, чи вже час приймати ліки? Е, ну, в першу чергу, це вам скаже лікар-психіатр. Тобто ви повинні звернутися до лікаря-психіатра. Лікар-психіатр після розмови з вами, після опитування, після тестування, після консультації вам скаже, чи потрібно ліки приймати, чи не потрібно ліки приймати. Знову ж, якщо взяти депресію, депресія може мати також різні ступені. Так? Це може бути депресія легкого ступеня, може бути депресія помірного ступеня, може бути депресія важкого ступеня. Так от, коли у вас буде, є депресія легкого ступеня, то в цьому випадку дійсно можна займатися психотерапією, з психологом в методі психотерапії, з психотерапевтом, який також має навчання в методах психотерапії. В цьому випадку можна обійтися без ліків. А, а зазвичай, коли є вже середня помірна ступінь депресії або важка ступінь депресії, то частіше всього ми призначаємо антидепресанти. Також хочу сказати, що є такий поведінкова активація для всіх людей, які страждають на депресію, тобто це і легка ступінь, і середня, помірна і важка. І в цьому випадку поведінкова активація, тобто ви робите ті речі, які раніше вам приносили задоволення. У вас немає сил на спортзал, у вас немає сил там десь на спілкування з подругами, немає сил на спілкування з друзями, з родиною, на роботу не хочете ходити. Але раніше вам це подобалось. Тому ви це все через силу робите, йдете і робите те, що вам раніше подобалось. І ваш, ваш головний мозок згадує, як вам було тоді добре, і поступово ваш стан буде також вирівнюватися, буде також лікуватися. Це дуже важливо. Питання, депресія не лікується повністю. Депресія лікується повністю, однозначно. Тобто ми повинні розуміти, що депресію потрібно лікувати. Не лікувати її не можна. Тобто депресія погіршує в першу чергу якість життя і також може, на жаль, призводити до поганих наслідків, навіть там, до леталь-, летальних випадків. Це буває рідко, але це буває, тому потрібно її лікувати однозначно. І якщо у вас там депресія, не потрібно говорити, а, все, депресія в мене є, не хочу лікувати, все погано і так далі. Потрібно звертатися, це лікується. Дійсно, депресія – це важке захворювання, це не просто лінь, це не просто піди там на город, покопай город і все тебе буде. Все рівно це є важка хвороба. І хочу сказати, що На жаль, при першому епізоді депресії депресія може рецидивувати п'ятдесят відсотків випадків. Тобто, коли люди приймають антидепресанти, вони дуже часто думають, що вони от приймали антидепресанти і за цього депресія повторилась. Ні, це не за цього повторилась депресія. Депресія повторюється, тому що це таке захворювання важке. І повторюсь, п'ятдесят відсотків депресія може рецидивувати після першого епізоду. Після другого епізоду депресії депресія може рецидивувати сімдесят відсотків випадків. І коли у вас вже є третій епізод депресії, дев'яносто відсотків може вона повторюватися. Тобто в цьому випадку дійсно потрібно приймати ліки тривалий час, навіть все життя. Я завжди порівнюю, завжди говорю, що перший раз, коли депресія виникає, вона стукає в ваші двері, до вас в організм, да, стукає, намагається зайти, і ви потім е, тривалий час її не пускаєте, потім запускаєте, вона вривається в ваші двері. Другий раз їй стоїть там раз постукати, і ви відкриваєте двері. Набагато легше. А третій раз ви самі, вона йде рядом, а ви самі відкриваєте вже двері і самі її запускаєте. Тобто наскільки легше кожного разу захворіти на депресію, ніж перший раз. Чи можна ввести в ремісію депресивний та тривожний розлад на одному антидепресанті? Звичайно, ми взагалі, лікарі-психіатри, повинні дотримуватись методу лікування одного препарату. Тобто, частіше всього і краще всього призначати один препарат, але в дієвому дозуванні. Дуже часто ми призначаємо дозування маленьке, недостатнє, і один антидепресант вранці, на вечір один, вранці ще один, в обід ще якісь ліки і так далі. Тому краще завжди призначати один препарат, але в дієвому дозуванні. І дійсно в цьому випадку можна досягти ремісії депресивних та тривожних розладів. Ремісія або взагалі вилікувати. Лікування важкої резистентної депресії. Поняття як е, в класифікації резистентної депресії немає, так, але ми знаємо, що якщо ми з вами, лікарі-психіатри, призначаємо два препарати в нормальному дієвому дозуванні, доганяємо до максимального дозування, і в цьому випадку вони не діють, то це вже вважається резистентна депресія. Е, лікування потрібно робити все рівно, тобто ми повинні підбирати дозування, підбирати ліки. В цьому випадку ми також можемо е, додати інші препарати, тобто мається на увазі для посилення. Тобто, наприклад, якщо ми призначаємо е, препарати першої лінії, а перша лінія лікування тривожних та депресивних розладів – це в першу чергу це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну, то в цьому випадку при резистентній депресії ми можемо додати ліки, які посилюють першу лінію. Це може бути антидепресанти другої лінії лікування, так, це може бути е, тразодон, ми можемо додати, можемо додати міансерин, можемо додати міртазапін і бупропіон. Тобто це препарати, які ми посилюємо дію антидепресантів першої лінії. Також ми можемо при важкій резистентній депресії додати препарати е, антипсихотики, аріпіпразол, рісперидон, кветіапін, тобто для посилення антидепресантів. Але це вже, мабуть, така, знаєте, вже третя лінія. В першу чергу це ми повинні антидепресантами іншими додати і посилювати дію антидепресантів першої лінії. Також частіше всього при важкій резистентній депресії ми призначаємо препарати, антидепресанти, так би мовити, третьої лінії, це трициклічні антидепресанти. Кломіпрамін, амітриптилін, так, це вже і препарати, які така, знаєте, важка артилерія в цьому випадку. І в цьому випадку ми призначаємо ці препарати, які можуть лікувати резистентну депресію. Ну і методи є також немедикаментозні, це в першу чергу це психотерапія, тобто ми їх додаємо до ліків, до антидепресантів. Також можемо проводити транскраніальна магнітна стимуляція. До речі, в Україні цей метод зараз дуже поширений, в різних містах є центри, які проводять цю стимуляцію. Цей метод є також доказовий, схвалений еф ді ей для лікування резистентної депресії. Також можемо використовувати електросудомну терапію. І також в Україні вона інколи в деяких лікарнях проводиться. Але в будь-якому випадку ви не повинні втрачати надію, повинні лікуватися, змінювати препарати, схеми лікування, і в будь-якому випадку ми повинні її вилікувати, навіть якщо вона резистентна. Але пам'ятайте потім, що коли ви вийдете з цієї резистентної депресії, ви повинні ліки приймати тривалий час або все життя, щоб воно у вас не повторилося. Тому що дуже багато людей пролікувало депресію, там рік поприймало ліки, слава Богу, вийшли з цієї депресії резистентної, а потім кидають ліки, думають, що їм все добре, але потім воно знову повторюється, і другий раз резистентну депресію ще важче буде лікувати.
Як вийти з стану депресії самостійно? Ну, я вже сказав, це в першу чергу це поведінкова активація, тобто ви робите ті речі, які вам раніше подобались. Це заняття спортом, це психотерапія. Якщо ви не хочете там, там звертатися до лікаря-психіатра, хоча, повторююсь, нічого тут страшного нема, потрібно звертатися до лікаря-психіатра. Це є нормою, це є нормою за кордоном, це є вже в нас нормою. І в цьому випадку не потрібно боятися, <laughs> не такі страшні лікарі-психіатри, і до них потрібно звертатися. У нас в кожному місті України є лікарні, є центральні районні лікарні, міські лікарні, обласні психіатричні лікарні, там, де є лікарі-психіатри, які вас приймуть безкоштовно і діагностують або не діагностують у вас депресію, і призначать або не призначать вам дієве лікування. Самостійно, звичайно, можна вийти, тобто нічого не робити, і ваш епізод пройде депресії. Хотів сказати, що депресія, частіше всього, це епізод. І в середньому він може тривати шістнадцять тижнів. Він може самостійно пройти. Але потім ймовірність, те, що я сказав на початку, ймовірність рецидиву у вас буде набагато швидше, і ймовірність буде набагато більше появи знову депресії, якщо ви не будете її лікувати. Тому, тому потрібно не чекати, поки вона пройде, а звертатися. Як довго може тривати психотерапія при депресивних розладах? Ну, все, все може бути в залежності від методу психотерапії, від вашого стану, від скільки, скільки місяців, років ви хворіли, і в залежності від цього може бути психотерапія. Це може бути і п'ятнадцять, і двадцять сеансів психотерапії. Наприклад, якщо це короткотривала когнітивно-поведінкова психотерапія, то це може бути п'ятнадцять-двадцять сеансів. Якщо це діалектично-поведінкова психотерапія, це може бути досить довший час. В будь-якому випадку, якщо у вас нема там коштів, ви не знаєте, куди звертатися, не знаєте, чи ваш психотерапевт в цьому випадку дійсно професіонал, то звертайтеся. Якщо бачите, то пройшли ви там чотири-п'ять сеансів, немає толку від цього, то зверніться, зверніться до іншого психотерапевта. Тобто не потрібно ходити до одного психотерапевта там двадцять-п'ятдесят разів, там рік, два, три, а без толку. Тобто змінюйте. Звертайтеся. Дуже багато зараз різних є психологів, методів психотерапії, психотерапевтів. Тому обирайте свого, але однозначно проходьте. Психотерапія – це дієво, це доказово, це потрібно. Однозначно.